Так, ну що, привіт, дорогі друзі та підписники. Сьогодні хочу такий день, двадцять шосте квітня, це день пам'яті і день самої трагедії Чорнобильської аварії. Але життя триває, ми за все пам'ятаємо. От, і хто бачив уже відео з моїм батьком, так, адже він був. От, і знімаю вам такі гарні квіти, і от, які я саме посаджу е, на могильці у свого татка і в своїх рідних і близьких. От, і цей день ми дійсно повинні пам'ятати. Тому саме на це я вас і закликаю, і хочу сьогодні також трішки вам розповісти, як я сьогодні пошопилась. <laughs> Так, підготувалася, скажімо так, уже до посадкового такого періоду, от, на який ми ніяк не сплануємо, бо все то погода, то приморозки, то часу не вистачає, там то день народження, тепер то свята, тепер поминальні дні. Ну, тепер вже ж після поминальних будемо це все діло от, саджати. І придбала я помідорчики ранні, що були. Бачите, що плюс вони в ставчиках. І так, гарненько люди продавали, що навіть в деяких ставчиках, от ми бачимо, там прям ціле сімейство. Сама я розсаду не вирощую. От з нею такий клопот, я знаю, що чимало. Трішки свекруха в мене цим займалася. Ну, от бачите, які там, там прям кущиками, то дітки маленькі. От, добавили. Оце, щоб ви знали, розказую зараз і за ціни. Оце десяток таких от ставчиків вже готових, пікірованих. Я купила за шістдесят гривень. Так, далі я придбала петуню, так як завтра хочу посадити. Я все-таки за живі квіти от, на могилках своїх рідних. Все-таки будемо якось зберігати там екологію так трішечки. І купила я сульфінію і петунію. Оце ось така темненька сульфінія. Хочу посадити у свого татка. Так. Такі різні кольори, так як в мене рідних уже, на жаль, забагато відправились у вічність. Тому будемо саджати їм гарні отакі квітучі петунії. Так, ну в квітах я взагалі не дуже сильна, це назви ці, для мене це так, <laughs> темний ліс трішки, але я обожнюю оці от квіти газанія, так, просто обожнюю. І так як мій улюблений колір жовтий, то я купила сам, саме жовті, і ось добре, що вони в ставчиках, от я їх поставила в літню кухню, тому що обіцяють нам на завтра, на жаль, приморозки. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня, обіцяють цю ніч приморозки, тому вони нехай постоють краще. Нічого страшного, я їх посаджу трішки згодом, але зато вони в мене не замерзнуть.
Те ж саме з капусткою. Рання і пізня та, що зберігатиметься агресор. О, так що трішки так затарилась. Ось буквально день пройде, поминальний оцей день-два приморозки пройдуть, і я все це діло посаджу. Водичку залила туди, так що вони мене постоють. І, до речі, капусту я купила е, за десяток п'ятдесят гривень. А оцю красу е, петунія по тридцять, а інші по сорок. Газанія по п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюся. Так, п'ятдесят п'ять. Я думаю, в принципі, десь такі ціни мають бути і у вас. Тому напишіть, які ціни на розсаду і отакі от квіти у вашій місцевості. Дуже цікаво, чи цінова політика сходиться з нашої Полтавської області, чи десь все-таки є різниця. Так, і трішки пошопилась в плані насіння. Дещо понаходила я те, що у нас залишилось з минулих років. Ну, трішки почну з минулих. От у нас залишилось сорти королева і без серцевинки морква, салати різні ось, базилік, кріп, там ще десь є петрушка. А це ось ми замовляли, були ще два роки назад, правда, Добродар. Так, замовляли ось різні е, види цибулі, насіння, так, то хочемо посіяти в цьому році. І замовляли таку штуку, як рокамболь, часник. І два роки назад він коштував майже вісімдесят п'ять гривень. Так. Далі буряк кормовий коштував сто одинадцять п'ятдесят. От, тут було п'ять, п'ять пакетиків по тридцять грам. Так що буряк у нас ще є. Ну, ми в цьому році саджати його не будемо, бо кролям давати ми його перестали, на жаль. От. Ну, цибулю різну ми спробуємо трішки все-таки посіяти. Це ж чоловік психонув, набрав, ну, вирішив, хай буде. Це прям як я психонула з квасолею. Ну, зараз розкажу. Оце я знайшла насіння з минулих років. Ось у нас є така квасоля. Дала свекруха, оказується, вона у нас є. Так як я закривала консерву з квасолею, навіть не з квасолі, це бобові були, по такі крупні прям були, то, думаю, я посію в цьому році, посію. От так от, я ж не бачила, що, вона, що в мене ось є скільки квасолі. Ну, що ви хочете, я придбала сьогодні на базарчику. Це стручкова квасолька.
Зараз покажу, може хто не бачив, або хто хоче психонути, також посадити. От, стрючкова, це що можна прямо самі стрючки так вживати в їжу. Далі, от така ось тигрова ніби, да? Гарна. Да, я зараз відкрию, також покажу. Так що ось буквально ці всі от поминальні дні пройдуть і будемо починати це все діло сіяти. От, от така гарна ікра, правда? Ну, цікаво, чи смакові якості будуть в ній однакові чи різні. Можливо, хтось в курсах в цій темі, то пишіть. Бо насправді я квасолю ніколи не саджала. Хоча казала свекруха, що завжди вони сіяли між картоплею. Але я прям уявляю цей рай, полоти. Оце все між картоплею. І от така, дивіться, ще гарна яка квасоля. Так що понабиралася, в общем-то, на базарчику оця квасоля по двадцять п'ять, по-моєму, гривень була. Також взяла оце ось сьогодні огірочки самозапильні. Трошки там бабуся посадить, трішки тут посадимо біля двору. Ще добрали отаку вітамінну моркву, салат, фенікси трішки згодом ми саджаємо, щоб там до пізньої осені, щоб вони в нас були. Так, взяла рубінова зірка от таку червону квасолю. Цікаво спробувати. Так що, коротше, цілий бум по квасолі. От, взяла ще салат, щоб не гірчив, ну порадили такий взяти. У нас є такий гарний магазин П П Шамрай Сергій. От, то там все повністю сад-огород у них є. І по обробці, пестициди оці всі, да, по пшиканню, від жуків і це все і так далі. Оце все є по хімії оцій. То гарний такий магазин, і може проконсультувати, тобто людина в темі. Взяла горох, бо це таке любе, син любе, бабуся, знаю, що вже посадила. Ну і ми посадимо. Може, щось придумається і приготувати з квас, ну, з горохом. Або ж син буде їсти. Ну і взяли ще кропику такого. Так що, отак ми підготувалися сьогодні. Я так пошопилась трішки по насіннях і квасолі <laughs> конкретно. Так що, кому цікаво, такий от <laughs> варіант знайомства з таким насінням, то дивіться, лайкайте, підписуйтеся. І, звісно ж, скоро будемо все це діло сіяти, тому покажу. І, звісно ж, згодом я обов'язково буду показувати, як воно росте, який дає урожай і так далі. Тобто це все, що стосується такого, знаєте, господарської справи, сільського життя.
От. Коли є в тебе господарство, є огороди, діти, ну, в общем-то, повний комплект. Так що, отак ми сьогодні скупилися, пробіглася все це діло по бирику, все насіння познаходила. От, бурячки вже не купувати, і вже і то дуже добре. Ну і квасолі насаджаю <laughs> різної. Будемо лупати потім. І щось з нею готувати смачненьке. Бо каже кума, що дуже смачно м'ясо з квасолею в автоклаві зробити. Та, можливо, ми і спробуємо згодом. Можливо, я ось якусь квасолю, наприклад, от сюди візьму частинку і спробуємо якусь там баночку з квасолею зробити. А чом би і ні, правда? Зараз покажу, яка вона. Ой, дуже-дуже гарна, дивіться. Прям краса, да? Так що, отак. Дякую всім за перегляди, за ваші підписки. Ви просто неймовірні взагалі, насправді дуже мені приємно. Чоловік також підтримує, в цьому допомагає, як ви бачите, закидає там, мені, скажімо так, допомагає якісь сюжетики, відосики робити. О, тому що я ще раз кажу, що дійсно дякую і гарного всім вечора. І, звісно ж, до зустрічі в нових сюжетах. Па-па!